Вітаю на телеканалі ВІККА «Відкритий діалог». Сьогодні четвер, 25 липня. Гість нашої студії – голова депутатської групи вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліхоцькін. Вітаю вас. Відразу до розмови, Олег Олексійович. Сьогодні відбулася сесія Черкаської міської ради. Наскільки мені відомо, одним із питань було внесення змін до бюджету. Ви також виступали зі своїми пропозиціями. То що це були за пропозиції і чим вони відрізнялися від того проекту, який підготувала нова міська влада?
Ну, як я вже і казав, що основні зміни вони стосувалися перерозподілу коштів, які були передбачені на реконструкцію доріг, на будівництво світлофорних об'єктів. За тими пропозиціями, які були в проєкті рішення, ці кошти пропонувалося спрямувати, ну, перше, це на будівництво і реконструкцію бульвару Шевченка, це 4 мільйони 600 тисяч гривень. Другий такий блок, напрямок використання коштів – це розробка частини проєктів реконструкції наступних вулиць в місті Черкаси. І своє відношення до цих пропозицій я висловлювався на останньому ефірі. І з цими пропозиціями я вийшов на сесію. Мені, чесно кажучи, хотілося дуже почути відповіді на ті питання, які я задавав. Бо однозначно я, може, повторюсь, але дуже важливо для таких масштабних проєктів, як реконструкція, скажімо, бульвару Шевченка, розуміти перше, чи джерело коштів, тобто така вулиця найбільша в Черкасах, ну, навіть навскидку можна говорити, що це, ну, не десяток мільйонів гривень, це, можливо, 40, можливо, 50 мільйонів гривень, тобто це достатньо серйозний фінансовий ресурс, якого просто, скажімо, на поверхні не валяється, його немає просто в бюджеті міста. Тому для того, щоб розпочинати такі дії, потрібно розуміти, де ж брати кошти на цей проєкт. Тому що при обговоренні попередньому озвучилось, що давайте зробимо проєкт і зробимо там пару центральних прольотів цієї вулиці, для того, щоб якось обозначити нашу участь в відзначенні річниці Шевченка в наступному році. Ну, на мій погляд, взагалі дивна аргументація. Я думаю, що просто розмиття і розтринькання коштів навіть до річниці, це, мабуть, неправильно. Хоч бульвар і називається Шевченка, але це така родзинка нашого міста, і такий проєкт, він не робиться за місяць-два.
От ми проходили вже важкий шлях перших реконструкцій вулиць, тому що тривалий час, уже більше 30 років, взагалі масштабно реконструкція вулиць ніхто ніколи не займався в Черкасах. І це був такий досвід. І вже враховуючи той досвід, я можу сказати, що, ну, скажімо, ну, такий проєкт, ну, це не менше, ніж півроку. Для того, щоб дійсно говорити про повноцінну реконструкцію такої важливої для Черкас вулиці. Разом з тим, ну, я почув сьогодні, що там ми за 2 місяці зробимо проєкт, а потім ми встигнемо. От, а наступний рік нам держава дасть кошти. От Вінниця, міський голова бувший Одарич, написав в Фейсбуці, що Вінниця одержала, і ми теж одержимо. Ну, просто дилетантські висловлювання. Мені дуже шкода, що такі люди сьогодні керують містом. Тому що для того, щоб сьогодні мати такі сподівання, треба розуміти взагалі ситуацію економічну в державі і мати розуміння взагалі, що відбувається в бюджеті держави. Ми сьогодні бачимо, що ситуація в казначействі дуже складна. Сьогодні не йдуть навіть найважливіші платежі. Тобто казна сьогодні пуста. І Мінфін сьогодні, і Кабінет міністрів розглядає ті проекти, які дійсно, в першу чергу, на інвестиційних засадах. Тобто, в першу чергу розглядаються проекти, які мають на меті або важливі для держави речі, скажімо, це в першу чергу енергозбереження. Тобто такі проекти, які можуть бути на зворотній основі. І ми низку таких проєктів подавали. І півроку працювали над трьома великими проєктами, які подавалися, і один із них вже був схвалений навіть Кабміном. От, і говорити сьогодні, що держава направо-наліво буде давати кошти на будівництво вулиць, ну це не є правильним, це нонсенс. Сьогодні немає таких коштів в державному бюджеті. І це однозначно, ці сподівання – це просто намагання виправдати свою неспроможність і нерозуміння глобально ситуації і в державі, і в місті. От. По-друге, те ж саме стосується і розробки проєктів інших вулиць. Знову ж таки, тут та сама ситуація. 5 вулиць, які там пропонують розробити проєкти, щоб допрацювати, це і Благовісна, і Ільїна. От, вони теж достатньо масштабні. Ми зробили, скажімо, третину практично, ну, можливо, половину навіть цих вулиць. Це теж достатньо великі вулиці. І так само вони потребують значних коштів. Тому теж треба розуміти, звідки ж брати ці кошти. На жаль, на мої відповіді, на мої запитання, що буде джерелом і коли ми плануємо це робити, відповіді я не почув, все складалося до того, що ми попросимо, мабуть, у держави, і держава нам дасть.
От, для стратегічного мислення, ну, це досить дрібне бачення, де ж брати кошти. Сьогодні держава з барського плеча нічого не дає. На жаль, от така ситуація. Тому я мушу констатувати, що ми просто, ну, втрачаємо ті позиції, які тривалий часом напрацьовувалися. Тому що дійсно працювати зараз треба над тими проєктами, які дадуть можливість і заощаджувати кошти, і саме такі проєкти знайдуть розуміння в державних структурах. Або ті проєкти, які суттєво вплинуть на соціально-економічну ситуацію в місті. От, тому що один з проєктів, який так само нами розроблявся, це комплексна транспортна реформа з заміною рухомого складу. Ну, тобто такі проєкти теж мають право на існування, от, а не конкретна реконструкція якоїсь однієї вулиці.
Дякую. На цій сесії депутати знову вносили зміни до структури міськвиконкому. За ці 3 місяці це вже втретє. Чим мотивовані, по-перше, такі рішення, по-друге, чого хочуть у такий спосіб досягти депутати більшості?
Ну, знаєте, якоїсь суттєвої мотивації не було. Було намагання, скажімо, пояснити ці зміни, спробувати привести у відповідність до якихось вказівок президента, до рішень Кабміну. Принаймні одне із таких змін, що утворення управління молоді і спорту в складі департаменту гуманітарної політики, ну, не витримує критики, бо, скажімо так, як було посилання на комісію, що ніби є відповідне міністерство, насправді такого не існує, таких вказівок немає. Ми чітко розуміємо, от, і багато хто про це вже говорив, що це просто намагання зробити ще одну вакансію начальника управління, щоб працевлаштувати чергового депутата більшості. От, інша суттєва зміна полягала в приєднанні, злитті департаменту фінансової політики з управлінням організаційного забезпечення. Знову ж таки, це зворотня дія, яка була попередніми змінами зроблена. Тобто департамент бюджетної політики був розділений на дві структури. От сьогодні, попрацювавши 2 місяці, зрозуміли, що зробили, м'яко кажучи, єрунду. От давайте тепер повернемо все навпаки. Тобто це ж знову ж таки говорить, я повторююсь, але основні напрямки коригування структури були дві. Це працевлаштування своїх людей або ж звільнення людей, які працювали на думку нової більшості там, з міським головою або в його команді.
Йдемо далі. Учора ми говорили про те, що вільні демократи розпочали свої невеличкі рейди по школах міста, аби подивитися, яким чином готується школа до нового навчального сезону і чи виконуються ремонтні роботи. Сьогодні на сесії до депутатів звернулася Тетяна Скорик, це директор загальноосвітньої школи номер 28. Яким було її прохання і як відреагували на нього депутати міської ради?
Ну, ми якраз теж зустрічалися з цим директором школи. Людина досить активна, вона, ну, скажімо так, серйозно переймається взагалі ситуацією з капітальними ремонтами. Вона мала намір з'явитися на депутатську комісію, ну, вирішила навіть пойти трохи далі, звернутися на сесію, бо дійсно ситуація сьогодні достатньо складна. Я вже говорив, що практично ніяких кроків сьогодні в напрямку капітальних ремонтів не було зроблено. От, хоча всі підготовчі дії, які було необхідно зробити, там і проведення тендерів, і розробки проєктів, це вже є в наявності. Тобто на сьогоднішній день нічого не перешкоджає розпочинати ці роботи. Разом з тим, вже 2 місяці втрачено, залишається один місяць, і судячи з тої ситуації, яка є, ці роботи не будуть зроблені, і їх просто не буде просто коли робити. Уже в осінній період, ну, це просто буде марне витрачання коштів, ці роботи вже не дадуть того ефекту, і якості ми вже належної просто не одержимо. Ми будемо продовжувати ситуацію досліджувати. На завтра, на понеділок у нас запланована низка зустрічей, знову ж таки, з керівниками навчальних закладів. Ми спробуємо, скажімо, так от спільно з директорами шкіл, з керівниками дошкільних навчальних закладів цю проблематику донести, щоб домогтися, щоб це ж якось зрушити ситуацію з мертвої точки і ці роботи, щоб були розпочаті.
Окрім того, про що ми вже сьогодні з вами поговорили, чим ще вам особисто запам'яталася сьогоднішня сесія Черкаської міської ради?
Знаєте, досить дивні речі зараз взагалі почали відбуватися. Сьогодні дивним чином депутати міської ради, такі як пан Радуцький, пан Воротник, виходять з гучними заявами, звинувачуючи попереднього керівника міста Сергія Одарича, депутатів міської ради в серйозних зловживаннях, причому економічно серйозних, скажімо. Сьогодні мова йшла про те, що ніби там злочинним чином підписана угода на нові ціни з Азотом, Черкаським водоканалом. Розумієте, такі речі не можна говорити, просто не маючи ніяких розрахунків, ніяких доказів. По-перше, Азот – серйозна структура, і тривалий час тривали у нас судові тяганини по тарифам, по яких водоканал сплачує за стоки цьому підприємству. Це завжди була одна з серйозніших питань, серйозніших проблем, бо тариф, який сплачує водоканал, напряму відображається на тарифи, які сплачують мешканці міста, так само за відведення стічних вод. Тому це не перший Рік піднімається це питання, і тривалий час ми стримували і тарифи, ми судилися, от, але так само Азот доводив обґрунтованість своїх вимог через суди, виграючи ці суди, безумовно, це комерційне підприємство, і воно не може, скажімо, відводити стічні води в собі у збиток. От це суперечить взагалі політиці підприємства, безумовно, комерційному підприємству це неможливо. Можна говорити там про відсутність рентабельності, але ж, безумовно, жодне комерційне підприємство в збиток собі працювати не буде. Тобто тут єдине, що можна робити, це, скажімо, з бюджету міста виділяти кошти вже водоканалу на покриття, те, щоб робити менше, скажімо, той тариф, який водоканал виставляє мешканцям міста. Але разом з тим сьогодні це навіть не повноваження міської ради і не повноваження виконкому. Тому говорити сьогодні, що є якась злочинна змова з підприємством, про перегляд можна тільки в тому випадку, якщо у тебе є серйозні аргументи. От, якщо дійсно проведено дослідження фахівцями і є підстави говорити, що вимоги Азота завищені, от, і є відповідні документи, то це тоді буде просто зробити в суді. І ніяких проблем переглянути ці умови немає. А просто повиходити і, вибачте, поляпати язиком, ну, це не є правильно. Тим більше, я кажу, на цьому підприємстві працює багато людей, у нас непрості завжди були стосунки з Азотом, але останнім часом керівництво міста завжди намагалося якось відійти від просто бойових дій, а знайти якісь порозуміння, якимось чином цю ситуацію владнати шляхом переговорів, вивчення ситуації. Я хочу сказати, що ще 2 роки тому, коли питання серйозно стояло, низка навіть фахівців тоді перевіряла і розрахунки, які надавалися Азотом. Тобто це не було там зроблено необдумано або якось не розуміючи ситуацію. Тому що якщо є такі от речі, якщо є бажання розібратися і допомогти, то треба просто брати, залучати фахівців, вивчати ситуацію, от, а після цього намагатися звинувачувати.
Цього тижня у цій студії у нашій з вами розмові йшлося про те, що на сесії будуть розглядати зміни до бюджету, а також земельні питання. Чи дійшли сьогодні до земельних питань, чи розглядали їх?
На жаль, я був змушений покинути сесію під час розгляду земельних питань. Я не знаю, чим закінчилось. Я сподіваюся, що земельні <laughs> питання були розглянуті, тому що, мабуть, я так розумію, що це остання сесія до осені. От, можливо, Бо судячи з того, ну, і сьогодні був не досить потужний кворум. Тому я сподіваюся, що допрацювали. Мені поки що невідома ситуація, чим закінчилася сесія з цього приводу.
Дякую вам за відповіді, дякую за те, що завітали до нас на ефір. Нагадую, гостем нашої студії був очільник депутатської групи партії вільних демократів у Черкаській міській раді, це Олег Ліхоцький. На цьому у мене все. Вмикайте нас завтра о звичній порі. Обіцяю, буде цікаво. До побачення.